Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості і в благословінні. Маємо прекрасний благословенний день, субота, можемо бути з Богом більше. І хочемо, направду, бути більше з Богом, бути більше в любові, бути більше в благодаті, але чомусь плани наші кажуть, що ми будемо не з ним. Там? <laughs> Так стається, там, коли ми плануємо день не з Богом, а якось інакше. Якось все понапланували собі, бути там, бути сям. А де в твоєму плані Бог? В твоєму плані взагалі є присвятити час на пошуки Бога або побути в Бозі, та? В присутності Божій. Як важливо бути в присутності цій Божій, так? Бо іноді можна бути на літургії, можна бути, не знаю, я тільки що екскурсію проводив людям тут в Medjugorje, та маємо групу тут 300 людей. Дякую, завдяки вашим молитвам то живемо. Живемо, маємо прекрасні реколекції. Але так ділився та своїм власним свідченням, що іноді можна бути далеко від всього, та? І пережити об'явлення Марії, та? Бо тут Марія об'являється кожного дня в Medjugorje о 5:40, та за 20 хвилин до літургії. Бути далеко і пережити глибше об'явлення, ніж бути навіть біля самої візіонерки стояти. Бо люди питали, чи можна десь попасти до візіонерів. Та я попадав багато разів, та для мене це не є щось таке виняткове. Але тільки з того розуміння, бо якщо ти стоїш коло візіонера, а серце твоє далеко, якщо думками ти далеко, то ти не переживеш. Не переживеш. Близькість для Бога, відстань для Бога – це ніщо. Так? Ти можеш бути в Україні і пережити це об'явлення краще, якщо в цьому часі зосередишся і серцем підключишся, та, до цього об'явлення, до Марії. І Марія тебе побачить. Та? Не треба їхати в Medjugorje, щоб побути на об'явленні. Та? Бо об'явлення це є в світі. Власне. І для того у всьому Medjugorje, та? Не ближче ти від візіонера, далі ти від візіонера, далі, ближче. Один візіонер в Америці живе, наприклад, то також далеко, та? Але Марія об'являється в тому часі, та?
Для неї нема відстані. Для Бога нема відстані взагалі. Для Бога важливо серце. Чи ти сьогодні відкритий на Бога? Чи ти сьогодні маєш час на Бога? Бо ми можемо робити якісь релігійні практики добре, але забути, для чого це ми робимо. Бо релігійні практики потрібні, якби вже для того, щоб виявляти своє серце. Так? Щоб коли маю серце в серці Бога, розумію, контактую з Ним, тоді я з радістю ці всі релігійні практики роблю. Так? А коли нема цього основного контакту, то релігійні практики можуть стати рутиною. Особливо важко це, та, для священників, для таких людей, як я, наприклад, кожен день літургія, та, через день адорація. Ну, тобто багато всього, та, може стати рутиною попросту. Приходиш на літургію, а думками десь далеко, десь про свої справи думаєш, десь і іноді відчуваєш, ти так, наче я вже всі практики роблю, та, пощу, молюся, там, сповідаюся і віддаляюся від Бога. У вас так не буває? У мене так буває. Я, Боже, чому я від тебе віддаляюсь? Бо я хочеться задати питання, та Боже, чому ти від мене віддаляєшся? Але я знаю відповідь. Бо я чимось віддаляюся, бо я десь віддаляюся. Хоча я на всіх цих практиках, та, релігійних, на всіх цих практиках, адорація, літургія, чому я віддаляюся? І, власне, Господь завжди каже, бо серце твоє десь чимось почало турбуватися, не тим, чим треба, не тільки Царством Божим, а чимось іншим. І я по собі бачу, я коли починаю чимось іншим займатися, але якимись речами потрібними, та? Але серце віддаляється. І тоді я кажу, все, стоп, я хочу шукати Бога, я хочу бути з Богом. Мені пропонували тут різні роботи, <laughs> та я кажу, слухайте, я не шукаю роботу, я шукаю Бога, я шукаю час бути з Богом, бути в цій гармонії з Богом, так? Бо життя, воно біжить, ці гроші ніколи не куплять час. І це треба розуміти. І сьогодні зрозумій, що ця субота дана Богом, як благословіння, для того, щоб переживати зустріч з Богом. І візьмемо сьогодні довге послання до Марії. Я маю так направду дуже мало часу, але маю довге-довге послання. 2 жовтня 2017 рік. Дорогі діти, я говорю до вас як мати.
Простими словами, але сповненою великою любов'ю і турботою до своїх дітей, довірених мені через мого сина, і мій син, котрий є від вічної присутності, він говорить до вас словами життя і сіє любов у відкритті серця. Тому я вас прошу, апостоли моєї любові, майте відкриті серця, завжди готові до милосердя і прощення. Через мого сина завжди прощайте ближнім, бо так мир буде перебувати у вас. Дітоньки, діти, піклуйтесь про вашу душу, тому що вона є тим єдиним, яке дійсно належить вам. Ви забуваєте про важливість сім'ї. Сім'я не мала б бути місцем страждання і болю, але місцем порозуміння та ніжності. Сім'ї, що стараються жити через мого сина, живуть у взаємній любові. Ще коли мій син був маленьким, то говорив мені, що всі люди є його братами. А тому пам'ятайте, апостоли моєї любові, що всі люди, яких ви зустрічаєте, є вашою сім'єю, братами через мого сина. Дорогі діти, не витрачайте часу, роздумуючи про майбутнє та непокоячись. Нехай вашою турботою буде те, що добре проживати кожну мить через мого сина, і в цьому є ваш мир. Дорогі діти, ніколи не забувайте молитися за своїх пастирів. Моліться, щоб вони змогли прийняти всіх людей як своїх дітей, щоб були для них духовними отцями через мого сина. Дякую вам. Неймовірне послання, просто в тему наших реколекцій, по темі наших реколекцій. Потім будете, коли шосту частину дивитися, або, може, хтось уже на молитвах за зцілення по четвергах в Зумі слухав кусочки про душу, про серце. І сьогодні Марія про це все говорить в посланні, в цих глибоких посланнях, які ми роздумуємо по суботах особисто. Особисто. Тому сьогодні особисто роздумуємо. Але такі фрагменти, хочеться підкреслити, що Марія каже, май відкрите серце, завжди готове до милосердя і прощення через мого сина. Не тому, що я така добра людина, не тому, що я хочу це зробити, а через милосердя, через Ісуса Христа. Май це серце, готове до милосердя і прощення. Готове серце. Дорога дитинця, піклуйся про свою душу. Про душу піклуйся про свою. Душа так направду не потребує грошей, та? Бо гроші, матеріальне щось потрібно для тіла. Тіло, щоб жити, треба матерія, та? Матерія матеріальна, тобто матерія. А душа потребує іншої їжі. Та?
Каже Марія, піклуйтесь про душу, щоб ця душа, власне, мала контакт з Богом. Мала контакт з Богом. Бо коли ти будеш мати контакт з Богом, всі ці речі в тебе будуть. Автомобілі, квартири, машини, дачі, та? Але й головне, ти будеш мати життя, час. Час з Богом, в контакті з Богом. Будеш мати гармонію в житті, та? Гармонію ти не купиш за гроші, бо прийдуть інші випробування, інші проблеми. Всі, хто мають гроші, вже це знають, та? Всі, хто ще не мають, думають, мріють, що воно щось змінює, та? Думають, що то щось змінить, але ні, направду так не відбувається. Багато, я знаю, тут мільйонерів, ну, нещасливих, та? Приходять різні випробування в сім'ї, бо люди, які кладуть свою душу за кар'єру, та, скажімо, свій час, свої всі сили, все серце кладу, та, за кар'єру, за гроші, то втрачаю сім'ю, втрачаю Бога, контакт з Богом, контакт з сім'єю, з дітьми. Ну і ми знаємо це все, та? Бо так відбувається. Потім там розлучення, там розвал, там сім'я розпалась, там це, там то і там то. А чому так? Бо серце моє було не з Богом, а з матеріальним, та, з кар'єрою. І душа моя була там вся, весь я там був погружений в цих грошах, та? А потім все втратив. І гроші вже тобі не купиш дитину собі за гроші, не купиш собі дружину за гроші, та? Яку любиш, яка любить тебе. Може, ти можеш купити видимість, та? Видимість красива, файна, але, ну, стучіть, я сам відкрию. Тобто, не хочу когось образити, але в плані, що такі відносини будуть як зі стовпом, та? Тобто, це не відносини. Відносини неможливо купити. Відносини треба будувати, та? Треба над ними працювати. А купити можна хіба мобільний телефон в магазині і бути з ним, поки не згубиш. Або він не зламається. Тому <laughs> гроші не такі всесильні, да? Як цей світ хоче сказати. Дорога дитина, піклуйся про свою душу, тому що вона є тим єдиним, яке дійсно належить тобі. Ти забуваєш про важливість сім'ї. Сім'я не мала бути місцем страждання і болю, але місцем порозуміння та ніжності. Яке сьогодні твоя сім'я місце? Місце страждання і болю чи місце порозуміння та ніжності? Так? Проаналізуй свою сім'ю. Маєш сім'ю, то проаналізуй.
Чи сім'я твоя в Божому плані, чи сім'я твоя рухається в Божому плані, в Божому наміренні, в Божому призначенні. Бо Боже призначення, бачимо, Марія каже, ніжність, ніжність, порозуміння. Це в Божому. Якщо в тебе все в сім'ї ніжність і порозуміння, то ти в Божому, в правильному руслі. Якщо в тебе страждання і боль, біль, розчарування, постійні сварки, як пес з собакою, то ваша сім'я не в ту сторону йде. Не туди пішли. Поверніться до Бога. Так? Каже Господь, поверніться до мене, і я виправлю це. Сім'ї, що стараються жити через мого сина, живуть у взаємній любові. Бачите, Марія каже, сім'ї, які живуть, стараються жити. Навіть не ті, що живуть, а сім'ї, що стараються жити через мого сина. Ті, які стараються жити, живуть в взаємній любові. Ще коли мій син тут був маленьким, то говорив мені, що всі люди є його братами. Уявляєте? Всі його брати. Якщо мій брат Бог, мій отець Бог, то я теж Бог. Так? З маленької букви, але так є. І про це, власне, ми слухаємо зараз на реколекціях, бо дитина Божа, дитина Божа, коли я дитина Божа і ти дитина Божа, то ми брати. Чому? Через Ісуса Христа. В Ісусі Христі ми брати і сестри. Тому, якщо тебе хтось підрізає, хтось тобі на ногу наступив, або ще щось, то, бачите, треба як до брата відноситись, а не каменувати. <laughs> Каже, до братів, це високий рівень, та? До людей всіх, як до сім'ї відноситись. Каже, тому пам'ятай, апостол моєї любові, що всі люди, яких ти зустрічаєш, є твоєю сім'єю, братами через мого сина, братами і сестри через мого сина, всіх, яких ти зустрічаєш. Дорога дитина, не витрачай часу, роздумуючи про майбутнє та непокоячись. Не витрачай часу. Ми думаємо, ми супер планосоставлящики, та? Будуємо плани, складаємо там, так, я там то, там інвестую, там то, там сьо, там сьо, там те, там те, а там, а вдруг там то, а вдруг там то. І так ми живемо в непокоєнні, а вдруг що, а завтра, а те заберуть, а те, а та вкрадуть, а то, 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 то. Марія каже, даремний час витрачаєш. Ти непокоїшся, роздумуючи про це майбутнє, плануючи, але непокоїшся, постійно турбуєшся про такі речі. А Слово Боже каже, турбуйся про Царство Боже, а не що тобі їсти і пити. Бо про те турбуються погані, невіруючі, погані люди. Якщо ти сьогодні турбуєшся про те, що тобі їсти, пити, вдягати, то ти, виходить, погана людина. І я так само, якщо я про це турбуюся, та? <laughs> Тому турбуємось про Царство Боже, щоб бути добрими людьми.
Хай твоєю турботою буде те, щоб добре проживати кожну мить через мого сина, і в цьому є твій мир. Кожну мить проживати. Каже, хай твоєю турботою буде те, щоб добре проживати кожну мить в Ісусі Христі. І в цьому будемо мати мир. Дорога дитина, молись, не забувай молитися за свого священника, який також людина, який також має вести всіх нас, як наш брат, та? Брат, і всіх цих братів і сестер ще й вести. До чого вести? До Ісуса Христа. Тому молимось і піклуємось про свою душу. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.